Олександр Кульчицький, тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого – тридцяте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесятого. Видатний український філософ, психолог і соціолог, який зробив значний внесок у розвиток філософської антропології та персоналізму в межах української та європейської інтелектуальної традиції. Його міждисциплінарний підхід охоплював філософію, психологію, антропологію, етнографію, педагогіку та літературознавство, що свідчить про глибоку зацікавленість у складності людського буття та культурної ідентичності. Ранні роки та освіта. Олександр Кульчицький народився у місті Скалат на території Галичини, тоді Австро-Угорщина, нині Тернопільська область, восьмого лютого тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року. У тисяча дев'ятсот тринадцятому році він закінчив класичну гімназію у Станиславові, нині Івано-Франківськ. Франківськ. Після цього вступив до Львівського університету, де вивчав германістику і філософію у період з тисяча дев'ятсот тринадцятого по тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік. Його навчання перервала Перша світова війна. Під час війни Кульчицький служив у лавах Австро-Угорської армії. У жовтні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року був обраний делегатом від студентства до Української національної ради Західноукраїнської Народної Республіки. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому — тисяча дев'ятсот двадцятому роках він виконував дипломатичні місії у Парижі, представляючи ЗУНР на Паризькій мирній конференції. У цей період Кульчицький також навчався в Сорбонні, де вивчав філософію, психологію та романістику. Повернувшись до Львова, він продовжив навчання у Львівському університеті у період з тисяча дев'ятсот двадцять четвертого по тисяча дев'ятсот двадцять шостий рік, здобувши ступінь магістра з педагогіки та психології. Докторську дисертацію захистив у тисяча дев'ятсот тридцятому році. У подальші роки з тисяча дев'ятсот тридцятого по тисяча дев'ятсот тридцять другий рік вивчав філософію у Ягеллонському університеті в Кракові. Наукова та викладацька діяльність. Кульчицький викладав у різних містах – Золочеві, Коломиї, Львові, де читав курси з філософії та психології. У тисяча дев'ятсот сороковому році емігрував до Німеччини. Там приєднався до Українського вільного університету в Мюнхені, де з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий рік працював професором. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році був обраний ректором цього університету. Пізніше виконував обов'язки проректора тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий — тисяча дев'ятсот сімдесят другий рік та декана філософського факультету тисяча дев'ятсот сімдесят третій – тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік. Значну увагу він приділяв розвитку українських студій, а в рік, зокрема, ініціював створення спеціального фонду, що фінансував дослідження української культури. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року викладав також у Франції, активно працюючи в українській діаспорі. Був багаторічним членом наукового товариства імені Шевченка, займав посади заступника голови в Європі та керівника Західноєвропейського центру товариства у Сарселі, Франція, де й проживав до смерті тридцятого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Філософські погляди. Кульчицький був філософом широкого профілю, чия праця охоплювала як класичні, так і сучасні напрями філософської думки. Його філософія спиралася на ідеї Макса Шеллера, Анрі Бергсона, Еммануеля Муньє, Іммануїла Канта та Григорія Сковороди. Така комбінація джерел дозволила йому поєднати елементи європейського персоналізму з українською філософською традицією. Філософська антропологія. Центральним напрямом його досліджень була філософська антропологія, осмислення природи людини як духовної, культурної та соціальної істоти. Кульчицький підкреслював унікальність кожної особистості, розрізняв поняття особа та індивід, наголошуючи на тому, що особистість формується в процесі життєвого шляху, самопізнання та взаємодії з культурним середовищем. У своїх працях він об'єднував раціональний, емпіричний, етичний і духовний підходи до аналізу людського буття. Вважав, що без глибокого розуміння внутрішнього світу неможливо досягти повного знання про людину. Зв'язок із Львівсько-Варшавською школою. Кульчицький був знайомий з представниками Львівсько-Варшавської філософської школи, одного з найвпливовіших аналітичних напрямів у філософії Центральної Європи. Проте, хоча він і використовував логіко-аналітичні методи, його основні акценти були зосереджені на екзистенційному, етичному та персоналістичному осмисленні людини. Такий синтез дозволив йому розширити межі академічного аналізу, поєднавши точність з гуманістичним змістом. Вплив Григорія Сковороди. Особливу роль у формуванні філософських переконань Кульчицького відіграла спадщина Григорія Сковороди. Він розглядав Сковороду як попередника персоналізму, який через концепцію серця підкреслював важливість внутрішнього життя, самопізнання та життя у злагоді з власною природою. Цей український містик, на думку Кульчицького, заклав підвалини для розуміння особистості як морально-духовної цілісності. Спадщина і вплив. За життя Олександр Кульчицький опублікував майже чотириста наукових праць з філософії, психології, антропології, етнографії, педагогіки, германістики та літературознавства. Його роботи друкувалися українською, німецькою, англійською та французькою мовами.
Він залишив глибокий слід у розвитку української філософської думки в еміграції, зокрема у сфері персоналізму та філософської антропології. Його намагання поєднати українську філософську спадщину з європейською інтелектуальною традицією заклали фундамент для подальших досліджень і дискусій про природу людини, духовність, свободу та гідність особистості.